Так, друзі, далі ексклюзивна для вас всіх історія від наших колег. Він був голосом, е, і, е, який доноситиме правду про події в Україні. От його іміненція, Микола кардинал Бичок. Еміненція – це е, ну, і, і, ім'я при чині служителя. А, от, який брав участь у конклаві з обрання нового папи Римського, заявив Микола Бичок, вірить, що понтифік Лев чотирнадцятий буде на нашій стороні. Про це кардинал розповів в ексклюзивному інтерв'ю нашим колегам з Т С Н, журналістці Нелі Ковальській. Разом з Наталкою Нагорною. Вони, як ви пам'ятаєте, працювали в Ватикані під час конклаву, і владика Микола поділився своїми враженнями від участі у конклаві, розповів, що має цілу колекцію вишиванок і любить активний відпочинок.
Клас.
Знайомтеся ближче із кардиналом Миколою Бичком.
Його еміненція Микола кардинал Бичок був наймолодшим із кардиналів, які брали участь у конклаві і голосували за обрання нового понтифіка Лева чотирнадцятого. І попри те, що владика Микола, за його словами, не любить бути в центрі уваги, свою нинішню місію, зокрема, бачить у підсиленні голосу України у світі.
Звісно, що це є великі можливості, особливо для мене зараз тут бути тим голосом України, так як колись зазначав блаженніший патріарх Святослав. Тепер ми на два голоси, але будемо доносити справді, що діється в Україні, правду, але й також будемо тими апостолами миру для України.
Кардинал зазначив, що досвід участі у конклаві був надзвичайним, а все пройшло у великому мирі і спокої.
Цей мир наступив, можливо, через те, що я від'єднався від світу цього, залишивши свій телефон практично на два з половиною дні. І прагну зазначити, що це був один із найкращих часів мого життя, де ніхто тебе не шукає. Тому що прагну зазначити, що конклав – це не тільки голосування, це, можливо, другорядне. Це дуже багато молитви. Не тільки тут, всередині Ватикану, зокрема в Сикстинській каплиці, але я знаю дуже багато людей, які молилися поза межами Ватикану, не тільки тут, в Римі, в Італії, але й, зокрема, по цілому світі, оскільки це та подія, яка має супроводжуватися молитвою, тому що злий також не спить і не дрімає.
Владика Микола пояснив, чому його одяг відрізнявся від більшості кардиналів, які брали участь у конклаві.
Тому що ми належимо до однієї із східних церков, і, відповідно, як ви зауважили, я не один був відмінний. На тому балконі було ще двох кардиналів із східних церков, які також мали свій одяг. І це є дуже добре, що ми показуємо цю нашу красу східного обряду, зокрема, я, як з Української греко-католицької церкви, Стараюся показати, що ми є, власне, з України.
А ще кардинал поділився, що має колекцію вишиванок, одягає їх на свята.
У мене є ціла колекція вишиванок різних, і священичих, білі, чорні, і навіть мені дають вже, навіть подарували тепер таку зелену вишиванку, як наш президент інколи любить вдягати.
Владиці Миколі вдалося особисто звернутися до новообраного понтифіка, і ось про що були його слова.
Після того, як святішого отця обрали ось два дні назад, то я мав цю можливість, принаймні десь півхвилини часу, промовити до нього. Перш за все представитися, що я є владика з України для наших вірних в Австралії, Новій Зеландії, Океанії. Перш за все, я його запевнив в своїх молитвах, що я буду молитися за нього. А з іншої сторони, я попросив також його, щоб він молився за припинення війни в Україні, за справедливий мир. І так я розумію, що папа почув моє прохання і буде старатися кожного дня в своїх молитвах також пам'ятати Україну.
Коли вдається відпочити, кардинал віддає перевагу ходьбі і вивченню нових місць. Пригадує, коли востаннє просто лежав на пляжі. Це було на морі, українському.
Так, щоб лягти й дивитися, я думаю, щиро скажу, щоб так лягти й дивитися на чайок, це було в Бердянську. дві тисячі двадцятий рік.
А ще були випадки, коли владику Миколу асоціювали з главою держави.
Мене асоціюють з президентом Зеленським.
Через зовнішню схожість?
Так, і я тоді, власне, коли мав виступ, вдягнувся в таку зелену футболку з тризубом, то навіть багато там людей казали, і промовив за Україну, за те, що відбувається. Це був місяць лютий двадцять третього року.
Людям, які дивляться на нього як на рупор України у церковному світі, владика Микола попросив не покладати на нього надто великі сподівання, бо місія кожного у цій боротьбі велика.
Звісно, я буду старатися робити, я це вже роблю, але я також потребую вашої підтримки, зокрема молитовної, тому що, самі ви розумієте, точиться дуже велика боротьба. І за вплив Ватикану у цій війні різні впливи є, але щоб все-таки наша позиція лунала українська, ми мусимо всі працювати. Не тільки церковники, але й також, зокрема, дипломатичний корпус, політики, розуміючи те, що дуже багато зроблено, але ще багато потрібно зробити.